Шановні майстри, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви знаєте, якщо ви щось у мене купляєте, то частина грошей іде, щоб було більше хороших руських. Сьогодні мова зайде про пилосос Starmix. Е, я взагалі можу собі дозволити продавати те, що мені подобається. Е, і асортимент у мене невеличкий, але тільки те, що мені подобається. Пилососи Starmix мені, в принципі, всі, що я бачив, всі мені подобаються. Я робив огляд і ось самий недорогий німецький пилосос з віброструшуванням чотирнадцять тридцять два. А сьогодні, як на мене, я зроблю огляд хід, продаж і хід взагалі професійних майстрів. Це пилосос з віброструшуванням шістнадцять двадцять п'ять. Не всім треба ці пилососи, але коли ви купляєте пилосос такого плану з віброструшуванням, він дозволить вам вирішити практично всі питання, пов'язані з будівництвом. Тому він називається будівельний пилосос. Звісно, для деревообробки є спеціальні системи аспірації, то зовсім інше. Не думайте, що ви його поставите на торцовку і він у вас впорається. Ні. Він порається тільки з будівельним сміттям. Для чого він потрібен? Для різу, е, наприклад, для різу дисками, для штрабління, для шліфування підлоги, для шліфування стель е, і стін. Ось для чого він потрібен. Так, що він собою уявляє? Е, ось такий квадратик. Він доволі компактний, е, він дуже устойчивий, як ви бачите. Е, що в комплект входить? Перше, сам пилосос. Два фільтра. Два фільтра, бачите, тут поліестер фільтра, вони не бояться намочування. Відразу скажу, як тільки ви, якщо ви випадково намочили, відразу їх висушіть, бо вони потім, якщо не висушите, буде вонять так, що і працювати не можна буде. Ось такий довжелезний шланг. Це не антистатичний шланг, можна докупити антистатичні, вони чорні у, у Starmix, але тут не антистатичний. Але ця система, можна встановлювати сюди антистатичний шланг, я буду далі розповідати про нього. У нього довжина аж п'ять метрів. Має шикарний байонет, який треба захистити додатково, бо досвід прокату показує, що якщо наступиш, якщо впаде з великої відстані, ламається ось тут, де слабе місце. Але якщо ви ізолентою або гуму якусь поставите зверху, <laughs> він роками служить, нічого з ним не стосується. Шланги широкі, традиційно тридцять п'ять міліметрів, фантастично підходить до всього.
Дві трубки. Дві трубки. Ну, з трубками мені вони, чесно кажучи, не подобаються. Вони невбиваємі, залізні, але практика показує, якщо ви вставили дві трубки і вони потім засмітилися, витягти їх, якщо немає тут е- пластикового перехідничка, практично неможливо. Тут вони трошки зекономили, як на мене, трубки пластикові в таких пилососах, як чотирнадцять тридцять два, мені більше подобаються. Такий самий е, перехідник також залізний, вузька насадка і широченна насадка е, також для робіт присутня. Так, це одноразовий мішок, але наші люди можуть їм використовувати раз десять. В принципі, цей пилосос можна використовувати і без мішка. Чому це лідер? Чому лідер? У нього є важливі показники. Перший, як на мене, один з самих високих показників, самих кращих, це потужність. У нього потужність складає тисячу шістсот ватт. тисяча шістсот ватт. Цей тисяча чотириста. Е, другий показник. У нього поверхня фільтрів складає чотири тисячі вісімсот е, сантиметрів квадратних. Тут е, три тисячі шістсот, значно більше. Фільтра струшуються, примусово струшуються, і це просто фантастично добре. Подивіться, які фільтра. Звісно, їх можна... І зараз я покажу, як його розбирати, щоб дістати фільтра, може хто не знає. Для того, щоб фізично потрусити фільтра, якщо не ви... тобто є такі роботи, які, наприклад, з гіпсом, <laughs> що навіть віброструшуванню не допомагає. І це майстри знають. Тому треба фізично руками. Давайте фізично беремо монетку або шайбочку, прокручуємо, нажимаємо, і ось ці фільтра. Ось вони так виглядають. Як на мене, дуже компактно. Ось так він складається, цей механізм. У Боша двадцять п'ятого був такий механізм. Але тут краще зроблено. Чому тут краще зроблено? Тому що у Боша ГАЗ двадцять п'ять був один тільки фільтр, а тут два. Оця крутілочка, як на мене, тут мозги трошки краще зроблені. Перше, що є регулювання потужності. Такого у Боша не було. Друге, що тут зроблено краще чим? Тут є багато режимів. Самий режим, який ви використовуєте, це ер а. Що це за режим? Перше, він працює з інструментом, починає працювати, коли ви включаєте інструмент. Перед початком роботи він обов'язково робить струшування.
Він сам автоматично е, дивиться, якщо фільтра забиваються. І при виключенні е, інструменту він автоматично е, струшує фільтра. Як на мене, просто шикарний режим. Не треба переключати, бо у Боша оцей переключатель був слабе місце. Його постійно крутили туди-назад, і він перший виходив десь там через три роки служби з експлуатації. В зв'язку з тим, що тут крутілочка практично не треба крутити, ви постійно будете працювати в такому режимі. Понятно, що є режим. Це режим примусового включення, це режим автоматичного включення без струшування, це режим виключення. Це лампочка контролює наповненість вашого баку. Як на мене, просто фантастичні рішення. Давайте спробуємо. Поставимо режим. Так, поставили режим. Так, він тут зараз, ви побачите, що буде. Дивіться, що відбувалося. Я закрив вхід. Бачите, вхід був повністю закритий. Пилосос почав працювати. Потім загорілась лампочка, він чує, що не можна тягнути, що десь щось забито. Можливо, фільтра забили. Тому він почав струшуватися автоматично при виключенні. Як на мене, дуже класний е, алгоритм роботи. Звісно, деякі майстри хочуть, щоб пилосос в процесі роботи не після виключення починав трусити, а в процесі роботи трусив, щоб без, ну, скажімо так, дуже довго працювати без зупинки. Але це електроінструмент, він має відпочивати. Людина також має відпочивати. І струшування під час роботи, особливо коли ви працюєте з такими делікатними дисками, особливо по плитці, передається через шланг і на руку. Тому, як на мене, струшування після виключення – це алгоритм найкращий. Так, все ми подивилися. Ось така конструкція. Майстри скажуть, так що ж я ж нічого не поставлю на цей пилосос. У нас майстри привикли, що тут деякі майстри, яких я знаю, що тут дуже багато ельбоксів або інших ящиків. У, за невеликі кошти, за якісь там шістдесят доларів, ну для когось це невеликі кошти, для когось великі, є така приспособа, яка вставляється і фіксується. І сюди ви вже можете розмістити всі, ну, два типи ящиків, які тільки існують. Бачите, вона намертво зафіксувалася. Е, ну, це для тих майстрів, які, давайте її знімемо, які люблять, щоб тут стояли ящики. Але ця процедура, приспособа за додаткові гроші. Так, ідемо далі дивитися по пластику. Пластик, от дивіться, пилососи така штука, що вони дуже тяжка доля у них. Вони інколи падають, інколи розбиваються. І деякі пилососи неможливо запаяти їх, якщо ви, от я носив свої пилососи там, де е, ремонтують бампера. І пилососи Bosch і Starmix придатні до склеювання. Не всі пластмаси склеюються, тільки якісні протиударні пластмаси склеюються. Так от, ці пластмаси склеюються. Наступне, подивіться, яка шикарна тут защілка ящика. Тут нема чому ламатися, повірте. Чим простіше, <laughs> тим краще. Ну, їх дві з іншої сторони. Якщо ми перевернемо, ми побачимо, що тут стоїть ось така уплотнительна резиночка по всьому контуру. Що ми ще побачимо? Ми побачимо, що якщо ми придивляємося, ми побачимо, що тут якраз є можливість встановлення антистатичного шланга. Крім того, тут є можливість переключення. Ну, я так і не зрозумів, чого переключення, куди переключення. Ну, це залежить від різних мішків. Це поліестеровий мішок, а є ще... А, це флісовий мішок, а є ще поліестеровий. Так ось, тут якось воно залежить, але воно фізично, я так... Ось, давайте одягнемо його. Ось, я одягнув. На що воно впливає переключення? Куди воно? Нічого в мене не відкривається, не закривається. Бачите, нічого, просто якась пластмаска зроблена. Ну, але це, можливо, буде у мене мішок з поліестером, тоді, можливо, додатково розповім. Ще не все. Подивіться, який ящик. Тут всього-навсього е, декларується двадцять п'ять кілограм, але тут не заважає фільтр. Бачите, фільтр тут, в принципі, не виходить, не туди не занурюється, як цього пилососу якусь частину займає фільтр. Тут він мінімально туди занурюється. Це перше. Тому двадцять п'ять літрів, тут, я так розумію, десь двадцять літрів ефективні, достатньо для подавляючої більшості майстрів.
Що ви скажете, що от ви дивитесь на цей коробку, да, що він, дуже товсті стіни. Чому товсті стіни? А тому, що тут воно двохслойне, а всередині пустота. Навіть якщо ви порушите якусь частину, то е, два контура не дозволять, що буде вакуум у вас в системі, і далі пилосос буде продовжувати. А потім поїдете, запаяєте і далі будете працювати. Подивіться, тут в зв'язку з тим, що якщо в цьому пилососі чотирнадцять тридцять два тут зроблена ідеальна рівня, рівна поверхня, ось тут, тому що, ну, тому що тут також ударостойкий пластик, але поверхня ідеально рівня і немає ніяких там прокладочок резинових, гумових. То тут поверхня нерівна, тому вони поставили оту, оту прокладочку, про яку я кажу, щоб було е, створення вакууму. Так, перевертаємо. Тут два коліщата, пластикові пластик, ну це ж будівельний пилосос, які ж вони не будуть прогумовані у вас. Вони з тормозом, ну таке класичне рішення, як на мене, дуже багатьох пилососах. Якщо ви несете кудись пилосос, щоб не вилітало звідси сміття, є можливість гумою закрити вхід пилососа. Так, фантастичне, тобто нормальне рішення. Так, про що ще хочу розповісти? Подивіться, який е, шнур. Якщо, я не знаю, бачите, не бачите, він дуже прогумований. Ось чотирнадцять тридцять два, тут вони трошки зекономили, він м'ягенький, але все ж таки більше пластику. Тут же його вісім метрів, неймовірна довжина, і він дуже-дуже сильно прогумований. Мені взагалі-то подобається. Гарантія на ці вироби є, ну, є аж три роки. Три роки ви користуєтесь. Я взагалі робив по своїм пилососам, три роки новим користувався, потім продав і купив новий. Е, але в це надійні пилососи, я впевнений, що вони будуть працювати більше, ніж три роки. Якщо ви подивитесь пилосос чотирнадцять тридцять два струшування, то тут простіша схема, але вона, в принципі, працює по такій же схемі. Ви включили автоматичний режим, він прострусився точно так, як і в шістнадцять. Потім ви включаєте інструмент.
І включається автоматично пилосос. Якщо пилосос також є відчуття у нього якимось чином, він аналізує, і якщо фільтр заповнений, він включає струшування. Тому тут також не треба ручку переключатель, поставили автоматичний режим, він у вас буде і включатися з інструментом, і струшувати. Як на мене, також шикарне рішення. Якщо ви працюєте з гіпсом, а якщо є вологе приміщення, якщо цей гіпс прилипає до е, складчатих фільтрів, які є в комплекті, то навіть струшування ніякого пилососа вам не допоможе. В цьому разі треба докупати ось такі е, циклони. Е, звісно, все добре. Е, циклон шикарний, підходить до пилососів е, Starmix, має байонет від пилососа Starmix, але ціна цього пилососа, вони там з глузду з'їхали. Оцей е, циклон коштує одинадцять тисяч гривень. Оцей коштує біля п'ятнадцяти тисяч гривень, а е, пилосос е, біля двадцяти двох тисяч гривень. Як може оця пластмаска коштувати одинадцять тисяч гривень? Її ці... ну, ну це вже питання до німецького виробника. Хочу зазначити, що ці вироби зроблені в Німеччині. Тому ні запаха, ніякого я не чую запаха, який присутній в китайській техніці. А для мене, ну я не знаю чому, для мене запах це ну, такий... Не люблю я сторонні запахи в техніці. Звертайтесь до мене, я пораджу не тільки ці пилососи, мені ще бошики подобаються, різні бошики. Е, ще є пилососи, які достойні, я роблю огляди і пропоную майстрам найкраще, що є на ринку. Але саме головне, пам'ятайте, Росія захопила частину моєї країни. Росіяни вбивають українців. Тому, бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Росіянам я взагалі не місце взагалі в цивілізованому світі. Ото Північна Корея, Іран, ось, ось їх місце. Тому, якщо ти не хочеш жити під росіянами, донать. Подивіться на оці чудові умиротворювачі, дрони умиротворення. Зараз чотирнадцять цих дронів сьогодні поїде в Махно Груп. А Махно Груп знають, що робити з росіянами, які вторглись в мою країну. Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай Зе Се У. Слава Україні!